Привіт! Я Мар'яна. Ви на каналі Я Мар'яна. І сьогодні я вам буду показувати свої картинки, які я зробила по клітинкам. Ось перший мій малюнок. Це така собачка. Другий мій малюнок котики. Влюбились. Люблять друг друга. Третій малюнок — це отакий мій, як його, олень маленький. І четвертий малюнок в мене такий смайлик. Посміхається. А ще я вам покажу сніжинку, яку я зробила. Ось вона, моя сніжинка. Я робила сама, без допомоги батьків. І так, я все показала. Ось так воно виглядить все разом. І ви вже всі картинки мої роздивились. І на цьому моє відео заканчується. І всім пока-пока. До зустрічі на моєму каналі Я Мар'яна.